Місто знову почало рухатися, знову живе, але кожного ранку місто е, замирає на хвилину, зупиняється усе. І скажу я вам, що е, я не була в інших містах, а, але в нашому місті, ну, я не бачила так. В Івано-Франківську я такого не бачила, наприклад, що хтось зупиняється. В Ужгороді я не бачила, що хтось зупинявся. Вот. А ось в нашому місті е, зупиняється усе. Зупиняються магазини, продавчині виходять на двір, зупиняються маршрутки, автомобілі, а, водії встають і виходять на двір. Всі встають. Коли хвилина мовчання, встають всі. Пішоходи, кого де зустріли, е, кого де піймала ця хвилина мовчання, всі встали. Встали, відстояли, е, е, відстояли відлік, відстояли гімн України і пішли. Це найменше, що ми можемо зробити, віддаючи шану полеглим. Це, це така дрібничка, яка нам не вартує. Але мені здається, що ми маєте, що ми маємо зробити це е, на державному, усвідомленому рівні. Розумієте? А ви минулого року в школі теж хвилину мовчання стояли і гімн слухали
Ми гімн не слухали, ми стояли хвилину мовчання тридцять сім ударів. А ще нам читали а, імена, е, хто в- випустився з цієї школи і погиб.
тридцять. Ага. Тобто загиблі е, ученики вашої школи.
Мгм.
Угу. Ну, це теж е, добре. Тобто все впроваджується на державному рівні. Розумієте? М. Це дуже важливо. Розкажіть, як у вашому місті віддають шану? Чи стоять хвилину е, щоденно? І як ви вважаєте, чи це потрібно е, започаткувати у всіх містах, у всіх населених пунктах? Чи це треба вивести на мегадержавний рівень, аби ну навіть не відволікати, ну нічого такого, щоб е, не згубити цю традицію? Що ви думаєте про це? Давайте побалакаємо.